Ми всі хочемо знайти ту саму людину, ту, із якою буде не просто добре, а по-справжньому спокійно. Без ігор, без сумнівів, без болю, що повторюється знову і знову. Да? Але як зрозуміти, що це не ілюзія? Як не переплутати глибоку прив'язаність з травмою і як нарешті дозволити собі любити по-справжньому, не втікаючи? Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог, і тема сьогоднішнього відео – три способи вибрати ідеального партнера. Да? Бо питання «це вона, це він» глибше, ніж здається. Це питання не про іншу людину навіть. Це питання про ваш зв'язок із собою. І як завжди, мені буде дуже приємно, якщо ви поставите свій лайк, десь ось тут підпишетесь на канал, підтримайте канал на українській мові. Та будьте уважними, адже кожна деталь може бути важливою саме для вас.
Якщо у цьому відео ви побачите себе, зрозумієте, що є проблеми, з якими ви постійно стикаєтесь у стосунках, краще за все записатися на безкоштовну консультацію і поспілкуватись особисто зі мною. Прямо зараз ви можете перейти під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн.
А тепер давайте чесно, коли ви поруч з людиною, як вам дихається? Дуже просте запитання, да? Не як ви повинні себе відчувати, а як є насправді. Да? Ви розслабляєтесь тілом. Вам не треба, можливо, там захищати себе, будувати якісь стіни. Ви можете поділитися вразливими своїми там певними інтимними моментами. Да? І один чоловік на сесії мені розповідав такий приклад, я не знаю, чи це любов, але з нею я перестав контролювати. І кожне слово – це ковток повітря. Інтимність, важливо, не в пристрасті, інтимність дуже часто в присутності. Це як, це про що? Пристрасть – це коли, да, спалахує вогонь. А присутність – це коли душі доторкаються один до одного. Це не лише про секс, не про поцілунки, не про хімію. Це коли поруч з людиною, і ви відчуваєте себе живими. Коли ви мовчите і вам добре, коли ви говорите і вас чують, коли ви справжні і вас не відштовхують. Це глибше, ніж збудження. Це певний зв'язок, без фальші, без треба бути кращим, кращою. І іноді найінтимніше – це коли хтось міцно вас обіймає. І ви розумієте, вас ніхто не збирається покинути або переробити. Вас приймають абсолютно такими, якими ви є.
Якщо ви сумніваєтесь, це абсолютно нормально. І часто я запитую клієнтів, а якщо ви не будете відчувати цієї ейфорії? А якщо ви будете думати, що може бути хтось кращим? Така перевірка, да? Дивіться, тут все дуже просто. Вам не потрібно бути на 100% впевненими, що полюбити когось. Це теж певна ілюзія. І сумніви не завжди знак, що це не той. Часто це знак «я боюсь любити по-справжньому, бо якщо відкриюсь, може стати боляче». І іноді та сама, да, людина не викликає якогось урагану, вона викликає, можливо, навіть тишу. І в цій тиші є зцілення. І давайте розберемось по суті зараз, да, з урахуванням психології Карла Юнга. Там дуже цікава тема інфантильної зрілої любові, емоційної регуляції. Да, як це та сама людина? І тут я в першу чергу хочу розповісти про проекції аніми і анімуса. І часто, коли ми зустрічаємо когось, виникає ураган. І це та сама проекція, коли несвідома частина вашої душі, аніма або анімус, проєктується на іншу людину. Це створює відчуття магнетизму, фатального тяжіння, але не завжди це про справжній контакт. Це може бути зустріч з власною тінню або незрілою частиною себе. Ураган – це часто я побачив у тобі те, що шукаю в собі, чого мені недостатньо. По-друге, це про зрілу любов, да? Такий момент розповісти. Тобто тут про питання цілісності, і та сама людина часто проходить не для злиття, а для зустрічі з реальністю, де немає ілюзій, та це зате є такий, знаєте, момент спокою, тиші, да? Це простір, де можна бути собою, можна бути собою справжнім. І з точки зору психології, залежність – це коли ви не можете функціонувати без цієї людини. Вся емоційна регуляція, да, там, залежить від неї, від цієї людини. Є страх покинутості, розчинення, злиття з цією людиною і відсутність автономності. Автономності немає певної свободи для своїх потреб. Здорові стосунки – це коли вам добре з людиною, але й добре з собою. Є почуття тиші, бо не потрібно постійно боротися, доводити, рятувати. Зцілення не від залежності, а від того, що вперше, да, в першу чергу, ви вперше чуєте і відчуваєте прийняття. Якщо ви вже пройшли, да, шлях там хаотичних стосунків, більше не женетеся за драмою, цінуєте не лише емоційні підйоми, а й стабільність і глибину. Навчились бути в контакті зі своїми емоціями, а не заповнити постійно внутрішню пустоту кимось іншим, якимись людьми. Да? Тоді зцілення у тиші. Це не втеча, а дійсно глибоке, тілесне, емоційне. Я в безпеці і мені тут добре. Розумієте?
Шукати того самого – це може бути певна утопія. І це дійсно так. І абсолютно так. Особливо, якщо за цією фразою стоїть, так знаєте, рожевий, казковий, ідеалізований образ, який не береться, да, до уваги, не бере до уваги реальність людини, а базується лише виключно на фантазії. Має бути якось ідеально. І ігнорується факт того, що любов – це не про завжди якісь фейерверки, а часто робота і вибір, да, підтримка. Але коли ви підтримуєте цю інфантильну мрію, що хтось прийде і зробить вас по-справжньому щасливим, щасливою, ви провалюєтесь в стратегію шукати того самого, замість того, щоб спробувати подивитись на такі моменти, як чи я можу бути собою поруч із цією людиною, без маски, без «я маю подобатись». Да? Чи ми вирішуємо конфлікти, чи накопичуємо якісь образи? Чи легко мені комунікацію будувати з цією людиною? Чи мені подобається, як я поруч з ним, поруч з нею поводжусь? Я відчуваю себе сильним, сильною, або відчуваю, що щось мені ламається. І на одній консультації моя жінка сказала так: знаєте, я перестала боятись, сваритися з ним, бо знаю, ми не зруйнуємось, ми пройдемо це разом. Це той самий зв'язок, не ідеальний, а живий і справжній. У чому тут може бути пастка, да? Тому що ідея того самого часто це ж знову ж таки проекція. Ми уявляємо собі, що є хтось, хто зніме весь наш біль, вилікує старі травми, зрозуміє нас без слів, ніколи не зрадить і буде любити абсолютно чисто. Але це часто не про реального партнера, да? А про наші незакриті емоційні потреби, нашу внутрішню дитину, яка шукає досі ту саму безумовну любов. І ось цей страх зробити вибір тут і зараз, бо десь там може бути хтось кращий, і є проблема. Давайте повернемось до Карла Юнга, да, якби ми б його зараз тут посадили, <laughs> що б він сказав, що кожен з нас, ну, можна було б так би сказати, що кожен з нас має пройти через розчарування у власних проекціях, щоб зустріти людину такою, яка вона є. Да? Це про що? Ну, тобто перестати шукати ідеального, а побачити і почати бачити себе і партнера по-справжньому. І тоді, можливо, ми вперше відчуємо, що це і є та сама людина. Не тому, що ідеальна, а тому, що вона справжня. І вона нам підходить. Розумієте? Я хочу дати вам домашні практики. Прості, де ви будете вести щоденничок. І в першу чергу можете записати і відповісти на такі запитання собі. Якою є моя внутрішня історія про любов? Любов – це боротьба? Да, і розгорнута відповідь. Любов – це контроль? Любов – турбота і свобода?
Дайте розгорну відповідь. Друге питання. Коли мені було по-справжньому добре у стосунках, що саме зробила людина? Як це впливало на мене? І третє запитання. Як я хочу любити тепер? Можливо, ніжніше, можливо, чесніше, можливо, з меншим страхом. Да? Дайте розгорнуту відповідь цим запитанням. Підіть в саморефлексію, в аналіз. Пишіть не то, як правильно, да, було, а як ви це відчуваєте. Тут немає правильного або неправильного. Тут є ви зі своїми упередженнями, зі своїми почуттями, з розумінням себе, з власною думкою. І ви маєте право на свою власну думку. Ви маєте право на ту історію і на ті упередження, які у вас зараз є. Не потрібно цього боятись. Потрібно це дійсно подивитись, так як є, по-справжньому. Навіть якщо у вас буде включатись певна оцінка того, що ви пишете, і вам, можливо, потенційно буде щось не подобатись, що ви можете писати. Продовжуйте це робити, ви робите це для себе в першу чергу. Домовтесь в цей момент з собою. Скажіть, я піклуюсь про тебе, я хочу для тебе найкращого, я хочу, щоб ми все це виписали для того, щоб ми потім там прийшли на консультацію, попрацювали з психологом, розібрали ці моменти і цю історію. І сформували нові зв'язки, нові стратегії, нова форма для того, щоб зародилась нова форма любові, нова форма любові, яка приведе вас до тих здорових, справжніх стосунків, про які ви дійсно мрієте, а не ось ті рожеві окуляри. Знаєте, той самий, часто це не про ідеальність, це не про збіг кожної звички, захоплення чи ритму дихання. Це про відчуття. Я можу бути собою. Без масок, без страху, без гри, без якихось маніпуляцій, провокацій і так далі. Та сама людина не завжди схожа на казку і на рожеву мрію. І часто вона, ця історія ледь помітна, тиха, да? І часом викликає не ураган, а спокій. І ви просто сидите поруч і відчуваєте, що нічого не треба доводити, що все добре. І ось ця найглибша інтимність не в пристрасті в цей момент, а просто в присутності двох фізичних тіл, енергії. Дивіться, як хочете на це. І у погляді, що тебе, вас бачить. У тиші, де ви не боїтеся бути слабкими. Не шукайте ідеального, а шукайте того, з ким ви справжні. Розумієте, да? Бо саме там, де вас приймають, починається любов, яка дійсно по-справжньому зцілює. Мені було приємно, що ви придивились це відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайк. Якщо є запитання, пишіть у коментарі. А я, як завжди, бажаю вам теплих стосунків і смачної кави. Та до нових відео. Па-па!